Лабораторні методи верифікації аутоімунних розладів у хворих, які перенесли COVID-19. Доповідь зробить Пінський Леонід Леонідович, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор кафедри клінічної фармакології та клінічної фармації Національного медичного університету імені Богомольця. Будь ласка, Леонід Леонідович, запрошуємо вас до слова.
Шановні колеги, дуже вдячний за можливість представити доповідь на вашій науковій конференції. Тема присвячена лабораторним методам верифікації аутоімунних розладів у хворих, які перенесли COVID-19. І ми бачимо, що спочатку ми чекали, що багато пацієнтів після перенесеної важкої форми ковіду будуть потребувати пересадки легенів, але абсолютно інша ситуація зараз ми спостерігаємо. Ми прогнозували появу величезної кількості аутоімунних розладів, тому що вірус SARS-CoV-2 – це вірус-провокатор. Він провокує імунну систему в гострому періоді до цитокінного шторму, а потім індукує розвиток аутоімунних ускладнень вже після перенесення цієї патології. Ну, в гострому періоді ми розуміємо, що це ураження було легенів, розвиток бронхопневмонії, гепатитів, міокардитів, ураження нирок, центральної нервової системи. Відбувається порушення дихання, поліорганна недостатність, серцеві порушення, пневмонії, септичний шок, легеневі емболії. Лабораторні тести, які нам і дають можливість оцінити інтенсивність цитокінного шторму і зрозуміти відповідність інтенсивності нашого лікування цьому цитокіновому шторму, який є у наших пацієнтів в гострому періоді захворювання. Це реактивний білок, ферритин, Д-димер, лактат-дегідрогеназа, інтерлейкін 6, прокальцитонін, який нам дає можливість оцінити наявність бактеріальних інфекцій, без її наявності практично призначення антибіотикотерапії недоцільно. І щоб зрозуміти патогенез SARS-CoV-2, була така абсолютно така реальна схема розуміння патогенезу цього захворювання. SARS-CoV-2 як вірус-провокатор збільшував інтенсивність надзвичайно агресивної відповіді організму людини у вигляді цитокінного шторму, збільшенням концентрації С-реактивного білка, ферритину, інтерлейкіну 6, це червона зона надзвичайної гіпергічної відповіді. А в цій ситуації зменшувалась кількість лімфоцитів, тому що вони забезпечували лімфомоноцитарну інфільтрацію в периферійних тканинах. За рахунок цього збільшувалась кількість нейтрофілів і збільшувалась кількість Д-димеру, який нам дає оцінку інтенсивності боротьби з тромбами. Це інтенсивність лізісу тромбів в організмі людини.
Треба сказати, що до лабораторних тестів, які давали можливість оцінити важкість перебігу, було співвідношення нейтрофілів з лімфоцитами. Треба підкреслити, відбувається лімфопенія за рахунок переміщення і лімфомоноцитарної інфільтрації тканини органів і зменшення кількості лімфоцитів крові та за рахунок цього збільшення кількості нейтрофілів і суттєве зростання нейтрофільно-лімфоцитарного співвідношення, збільшення концентрації С-реактивного білку, інтерлейкіну 6, такого індуктора прозапального цитокіну, який є першим таким фактором індукції загального цитокінового шторму. Яка стратегія лікування? Всі розуміли ще на початку захворювання, що треба зменшувати цей цитокіновий шторм, і на початку були використані і гідроксихлорохін, який зменшує інтенсивність системного запалення, але зрозуміло, що цього недостатньо було, і почали використовувати глюкокортикостероїди, і особливо найбільшою помилкою було призначення надзвичайно величезних доз глюкокортикостероїдів в гострому періоді, там 32 міліграма дексаметазону або більше. Що це давало? Це червоно, ми всі розуміли, що це червона гіперактивна зона з цитокіновим штормом. Якщо ти призначиш величезні концентрації дози глюкортикостероїдів, чи отримаєш це в гострому періоді клінічний ефект? Так, отримаєш. І пацієнт переміщувався з червоної до зеленої зони, нормалізовувалась температура, покращення стану, але транзитом цей пацієнт при величезних дозах глюкортикостероїдів провалювався до сірої зони, імунодепресія, гіперсупресорний або супресорний варіант імунодефіциту, і у хворого через там 2 тижні від початку лікування з'являлися ознаки чого високої концентрації прокальцитоніну. Зрозуміло, що це вже бактеріальна інфекція, і хворі гинули від бактеріальних інфекцій, бактеріальної пневмонії на фоні супресорного варіанту імунодефіциту. І потім вже стало зрозуміло, що треба дуже обережно фармакотерапевтично титрувати переміщення пацієнта з червоної зони до зеленої, малі дози глюкортикостероїдів. Якщо не вистачає ібупрофену до 1200 мг, все, він не може вже використовуватися далі, тому що після 1200 мг ібупрофен дає гепатотоксичний та кардіотоксичний ефект. Тому ми збільшуємо інтенсивність нашого втручання. Дексаметазон один раз на день, 2 мл, 8 мг, 4 мл в 1 мл, 4 мг в 1 мл, 8 мг один раз. Ми бачимо, чи переміщується пацієнт з червоної зони до зеленої. Якщо добре, досить, більше не потрібно. Якщо ми бачимо, що не встигаємо, ми можемо додати до лікування більш агресивне, наприклад, там по 16 мг 3 рази на добу метилпреднізолону, щоб таки повернути пацієнта дуже обережно з червоної до зеленої зони, тому що постійно є проблема і такий ризик сірої зони імунодепресії. Тоцилізумаб, так, був і працює абсолютно реальне антитіла до інтерлейкіну, які зменшує інтенсивність системного запалення Чи можна його разом з мінімальними дозами глюкортикостероїдами? Так, можна. Але це дуже таке обережне зниження і фармакотерапевтичне титрування у пацієнтів в гострому періоді. Зрозуміло, на фоні специфічних противірусних препаратів, які, ну, зараз з українських там препаратів Амізон Макс, да, він пройшов дуже ретельні, дуже професійні плацебо-контрольовані сліпі дослідження на високому рівні, довів свою противірусну ефективність. Зрозуміло, зберігає актуальність ремдесивір, але це українська така розробка, яка дає реальний клінічний ефект як противірусний препарат. Треба сказати, що оцей цитокіновий шторм, це занадто агресивне провокація імунної системи на гіпервідповідь на червону зону. В червоній зоні також є і аутоімунні ускладнення. Однією з проблемою в постковідному періоді є аутоімунна нейтропенія. Будь ласка, зверніть увагу на цю проблему. Коли ви бачите клінічний аналіз крові у пацієнта відносний лімфоцитоз, тільки відсоткове підвищення рівня лімфоцитів, а абсолютна кількість не збільшена, зверніть увагу, чи не є це реальною абсолютною нейтропенією. Тобто зниження рівня нейтрофілів і абсолютне, і відносне супроводжується відносним збільшенням кількості лімфоцитів. І оця абсолютна нейтропенія в більшості випадків є аутоімунною нейтропенією. Ви можете зробити анти-АНЦ, АНК, АНЦА, антитіла до нейтрофілів. І якщо ви зрозумієте, що це нейтрофільна проблема, аутоантитіла руйнують власні нейтрофіли, призначайте. Раніше ми призначали нейпоген, да, рошевський, але зараз є український біофармовського виробництва дуже файний препарат Філстім, філграстин, 1 мл або 1,6 під шкіру, 30 та 48 мільйонів одиниць. І ми суттєво, це специфічний нейтрофіл, колоністимулюючий фактор, який специфічно підвищує рівень нейтрофілів, особливо у пацієнтів з аутоімунною нейтропенією. Значна кількість пацієнтів з системними захворюваннями сполученої тканиною, і для верифікації цієї патології треба запам'ятати лише один маркер – АНА-скринінг блот-аналіз. АНА-скринінг блот-аналіз. Він дає можливість верифікувати практично всі аутоімунні ушкодження сполучної тканини. Потім вже кожен з цих антитіл, про які ми зараз трішечки поговоримо, ви можете вже почитати на сайті, в довіднику, що саме, яке захворювання у цього вашого пацієнта в цій клінічній ситуації. Які бувають аутоімунні антитіла, істинні антиана, антитіла до ядерних антигенів, які екстрагуються, і антитіла до цитоплазматичних антигенів. Антинуклеарні антитіла, якщо вони підвищені антиана, підвищений рівень, це Більшою частиною може бути при системному червоному вовчаку, дискоїдному червоному вовчаку, лікарському вовчаку, системній склеродермії, синдрому Жегрена, змішане захворювання сполучної тканини, хвороба Рейно та ревматоїдний артрит. Ну, метелик класичний при червоному вовчаку, може звертатися до дерматологів, може звертатися до будь-яких фахівців, підвищена температура, підвищений рівень С-реактивного білку. І треба сказати, що підвищений рівень в цьому анаскринінгі СМРНП свідчить про високу ймовірність розвитку саме системного червоного вовчака. А також це маркер є маркером змішаних захворювань сполучної тканини. Якщо підвищені антитіла до двохспіральної ДНК, треба сказати, що висока кореляція між активністю червоного вовчака, наявністю гломерулонефриту і рівнем антитіл до двохспіральної ДНК в сироватці крові. Ну, ми розуміємо, що якщо у пацієнта є гломерулонефрит, ми виключаємо бета-гемолітичний стрептокок, класичний індуктор розвитку аутоімунного мезангіопроліферативного гломерулонефриту, ми виключаємо гіпергама А глобулінемії, високий рівень імуноглобулінів А може індукувати розвиток гломерулонефриту, але це може бути частиною величезного аутоімунного захворювання, яке верифікується за допомогою високих аутоантитіл до двохспіральної ДНК. Наступне анті-СМ частинка антитіла. Вони мають дуже високу специфічність до червоного вовчака, і навіть це є 10-м критерієм, офіційним критерієм наявності червоного вовчака. Треба сказати, що при високому титрі цих аутоантитіл спостерігається ураження центральної нервової системи, вовчакові психози, відносна збереженість функції нирок. Це такий центральний характер для ураження центральної нервової системи. Треба сказати, що от наступні антитіла до рибосомальних протеїнів характерні дуже до вовчакового психозу, дуже агресивне руйнування центральної нервової системи. Інколи ці пацієнти потрапляють до психіатричної лікарні, інколи це може бути демонструватися біполярними розвитками з переважанням депресії, антитіла до рибосомальних протеїнів. Антитіла до хроматину – це маркер лікарсько індукованого вовчака. Виключайте наявність, от почав пацієнт вживати цей тригер, ці лікарські препарати, і розвились ознаки системного аутоімунного захворювання. Це міноциклін, диклофенак, новокаїнамід, гідралазин, хінідін і ізоніазид. Якщо ви зрозуміли, що високий титр антитіл до хроматину, ви знайшли ліки, відмінили їх, ви практично врятували життя вашому пацієнту. Антитіла до РНП – це демонстрація перехресного синдрому, коли до багатьох тканин антигенів є аутоантитіла, це системне захворювання і склеродермії, дерматоміозиту, ревматоїдного артриту, це є маркером оцього полісистемної аутоімунної агресії проти власного організму. Комплекс ПМСЦЛ – це антитіла і до оверлап-синдрому та проявів дерматоміозиту і прогресуючого системного склерозу.
Ідіопатичний міозит, аутоімунний міозит, дуже інтенсивний біль у м'язах, незрозуміло чому, дуже важливим є GO1 маркер розвитку аутоімунного міозита з ураженням м'язів. Треба сказати, що важкий міозит супроводжується високим титром антитіл до частки, що розпізнає сигнал SRP. Що важливо, у цих пацієнтів з дуже агресивним міозитом виключайте обов'язково наявність побічних ефектів статинів, тому що багато лікарських препаратів і інгібують руйнування статинів, і їх концентрація суттєво збільшується. Це всі протигрибкові препарати, це метронідазол, кларитроміцин, еритроміцин, грейпфруктовий сік. І тому інколи, якщо вживає пацієнт статини і дуже інтенсивний м'язовий біль, і негативні результати цих аутоімунних лабораторних маркерів, виключте статини з лікування на декілька днів, і ви побачите, якщо ви побачите зниження інтенсивності міозиту, оце і була найголовна причина – висока концентрація статинів. Синдром Жогрена, пацієнти звертаються до стоматологів, ендокринологів, сухість у роті, може це діабет, абсолютно нормальна глюкоза, може це гіперпаратиреоз, полідипсія, поліурія, ні, абсолютно нормальний кальцій, абсолютно нормальний стан паращитовидних заліз. Ця ситуація може бути синдромом Жогрена, це аутоімунне руйнування слинних залоз, і також є синдром сухого віка. Оці сльозні гляндули також руйнуються аутоантитілами, і оце паралельний сухість у роті, сухість у глазу, будь ласка, вона супроводжується суттєвим підвищенням антитіл СА5260 і верифікує синдром Жогрена. Висока концентрація центромеру Б – це наявність прогресуючої системної склеродермії, це уражається не тільки шкіра, а і шлунково-кишковий тракт. Треба пам'ятати, що анті-СЦЛ-70 дуже ранній такий симптом, лабораторний тест системної склеродермії, і треба на нього звернути увагу. Антитіла до мієлопероксидази, він підвищується при мікроскопічному поліангіті, це супроводжується з підвищенням анті-АНЦА асоційованих васкулітів. Пам'ятайте, будь ласка, в лабораторній діагностиці є анті-АНЦА для верифікації васкулітів, є анті-АНЦА, антитіла до верифікації нейтрофілів. В направленні обов'язково підкреслюйте, які саме антитіла ви шукаєте. Якщо це якісь васкуліти, для диференціації цих системних васкулітів анті-АНЦА, антитіла до васкулітів, антимієлопероксидаза імуноглобулінів G. Антитіла до ендотелію при системних васкулітах, при хворобі Кавасакі, гранулематозі Вегенера. Ці антитіла верифікують ураження судин. Будь ласка, АНА-скринінг, блот-аналіз. Це все, що потрібно запам'ятати, а потім, коли ви побачите підвищення аутоантитіл, будь ласка, до довідника, або самі лікуйте, або направляйте до ревматолога, він же надасть специфічне і адекватне лікування цієї ситуації. Інколи у пацієнтів буває некоронарогенне ураження серця, міокардити, дилатаційна кардіоміопатія. Ми шукаємо тут аутоантитіла до міокарду. І Шукати якісь там атеросклеротичні проблеми не варто в цій ситуації. Це системний аутоімунний прояв аутоімунного системного ускладнення, в тому числі і ковіду. Тому оці антисарколемальні, антифібрилярні, антимітохондріальні, антинуклеарні антитіла допомагають кардіологам у постановці правильного діагнозу. Ревматоїдний фактор, ну це такий стандартний фрагмент, який допомагає верифікації синдрому Шегрена, склеродермії, гіпергамаглобулінемії, ревматоїдного артриту. Це реактивний білок, от, наприклад, дуже високі показники протягом ковіду, а потім він зберігається тривалий час. Це може бути реальний початок, наприклад, цих системних захворювань сполучної тканини. Але більш специфічними щодо верифікації ревматоїдного артриту є антитіла класу IMG до кератину, також, ну, це ревматоїдний поліартрит, а також цитрулінований віментін. Будь ласка, антитіла до цитрулінованого віментіну та антитіла до циклічного цитрулінового пептиду, вони дуже специфічні щодо ревматоїдного артриту. Сучасні лабораторні тести недорогі, і в реальній клінічній практиці ви можете їх використати для верифікації цього діагнозу. Мієлін-асоційований глікопротеїн, антитіла імуноглобулін М. Це запальне демієлінізуюче захворювання центральної нервової системи. Антитіла до гангліозиду – дуже небезпечні антитіла, які можуть бути лабораторним підтвердженням наявності синдрому Гієна-Барре, коли початку пліги ноги, руки, а потім дуже швидко підіймається до центральної нервової системи. Будь ласка, не грайтеся з надання там медичної допомоги, переводьте до реанімації таких пацієнтів, тому що ця прогресування з периферійних плегій ноги, руки, а потім і продовгуватий мозок може дуже швидко бути із зупинкою дихання. Ну, є ще синдром Міллера-Фішера, офтальмоплегія. Ну, як пацієнти, які при ботулізмі так заходять і потрапляють в клініку, і у них є інгібіція мускулу леватор пальпебре, і ці пацієнти не можуть підняти віки. Крім того, виражена рефлексія, атаксія. Підтвердження цього нейродегенеративного аутоімунного руйнування нервової системи є антитіла до гангліозиду класів імуноглобулінів АМГ. Аутоімунні гепатити. Що треба запам'ятати? Аутоімунний печінковий профіль. Якщо ви бачите, що, наприклад, гепатопротектори не працюють, ну, наприклад, там ви ввели там гептралу 1000 мг протягом 2 тижнів, а він не працює, це дуже серйозний такий дзвоник, що щось серйозне, це щось інше, ніж крім тільки гепатиту будь-якого етіології. Це може бути агресивний аутоімунний гепатит з руйнуванням нирок, геморагічними висипами, енантемами, екзантемами. Тому зробіть аутоімунний печінковий профіль, якщо у пацієнта дуже високі трансамінази і мало коригуються тільки гепатопротекторною терапією. Наявність анті-СМА, анті-АНА – це аутоімунний гепатит першого типу, агресивний, потужний.
Але дуже специфічним щодо верифікації, якщо попередній маркер, він СМА-НА, вони могли бути і при вірусних гепатитах, то другий маркер анті-СЛА-ЛП, він абсолютно специфічний для аутоімунного гепатиту і тому може бути використаний в клінічній практиці. Для аутоімунного гепатиту другого типу, переважно це у молодих, там у дітей, це антитіла до мікросомального антигену печінки та нирок анті-ЛКМ, відносно більш такий, він більш не має агресивного перебігу значного, але він може бути і реакцією на введення деяких лікарських препаратів, там тієнам, гідралазин, галотан, фенітоїн. Антитіла до цитозольного антигену печінки 1, анті-ЛЦ1, він абсолютно специфічний до аутоімунного гепатиту другого типу. Треба постійно пам'ятати, що аутоімунний гепатит – це червона зона. Ми повертаємо цього пацієнта з червоної до зеленої зони цитостатиками, глюкортикостероїдами. Якщо є коморбідний цукровий діабет другого типу, краще цитостатики, плюс плазмаферез. Але постійно потрібно розуміти, що ця агресивність глюкортикостероїдної або цитостатичної терапії може призвести до супресорного варіанту імунодефіциту, розвитку бактеріальних або грибкових інфекцій. Щитоподібна залоза. Ми розуміємо, що значна кількість і в значній кількості випадків саме першим органом аутоімунної агресії організму людини є щитоподібна залоза. Збільшення антитіл до рецепторів ТТГ, які, як і тиротропний гормон, активує функцію щитоподібної залози, може призвести до тиреотоксикозу. Екстрасистолічна аритмія, інсомнія, зниження маси тіла, послаблення стулу, дисаменорея. І все це може бути обумовлене в дуже високим рівнем Т3, Т4 та низьким рівнем ТТГ. Для лабораторної верифікації використовуються антимікросомальні антитіла, антитіла до пероксидази, анти-ТПО та антитіроглобулінів. Найбільш специфічні маркери аутоімунного тиреоїдиту Хашимото. І якщо це не верифіковано було, то щитоподібна залоза безсимптомно буде руйнуватися аж до повного знищення щитоподібної залози, коли Т3, Т4 нульові, а ТТГ надзвичайно високі. І це супроводжується оцей симптом погашої свічки, абсолютна нецікавість до життя, жовта шкіра, така вони мерзлякуваті, низька температура 35, закрипи, брадикардія, гіпотензія, анемія, дуже погана пам'ять, випадіння волос. І ці пацієнти, на жаль, інколи можуть пройти всі ці стадії, спочатку активація, а потім і руйнації щитоподібної залози. Будь ласка, про них пам'ятайте, але лікування досить просте. Замісна терапія пожиттєва, там, да, 75, 100, інколи там 125 мікрограмів еутироксу, левотироксину. Але щоб цього не допустити, треба на ранніх етапах виявляти оці маркери аутоімунного ураження щитоподібної залози. Тому, шановні колеги, аутоімунних ускладнень ковіду багато, і лабораторні тести нам дуже і дуже можуть допомогти у верифікації цієї патології. Дякую вам за увагу.
Алергія залишає тебе без ковтка води, є вихід. Ерідес. Спеціальна упаковка. Ородисперсні таблетки розчиняються прямо в роті. Ерідес розчиняє алергію без води.